Вітаю, друзі! Кілька слів про контрнаступ Збройних сил України. Хочу привітати кожного українського воїна, який бере в цьому участь. Незалежно від того, чи він бере участь прямо в контрнаступі, чи він захищає більш спокійну територію. Кожен з них виконує відповідальну місію. Хотів би привітати особливо окремо бійців тих бригад, які сьогодні звільняють Харківську область, Херсонську область і всі інші області України. Хочу висловити свою думку стосовно того, як може змінитися ситуація, якщо виконати ось таке завдання. Відразу після звільнення Харківської області першим звільняти Донецьк. Не будь-яке інше місто, не Херсон. Херсон, звичайно, треба звільняти. Але в першу чергу треба звільняти Донецьк. Чому? Тому що Донецьк – це символічна столиця окупації. Повернення Донецька під владу України для окупантів, рашистів, орків, бандитів, терористів <coughs> стане символічною, дуже потужною поразкою. В такому разі захищати, обороняти будь-які інші окуповані території у них вже не буде сенсу і мотивації. Донецьк – головне місто. І якщо Донецьк уже буде не під владою окупантів, у всіх інших регіонах вони посипляться. Вони все здадуть, вони повтікають, вони не будуть боронитися так відчайдушно, якби вони могли це робити. Тому що Донецьк – це місто номер один серед окупованих територій материкової України. Про Крим я зараз не говорю. Падіння Донецька, окупованого Донецька, для всіх інших міст означатиме, що вони будуть звільнені ще легше. І ті, хто сьогодні обороняє ці міста, не обороняє, а, скажімо так, намагається втримати під своєю окупаційною владою, вони розумітимуть, що українці, які повернули собі Донецьк, ще з більшою легкістю повернуть собі Луганськ, Херсон і всі інші міста, які зараз окуповані.
Тому Донецьк повинен бути ціллю номер один після звільнення Харківської області. Сюди останній квадратний метр Харківської області буде вільний. Вільний від тої нечисті, яка прийшла на українську землю. Крим. Крим буде останнім. Крим буде останнім, але його можна буде вже брати з легкістю, тому що російська армія на той час, яка втратить ту територію, яка окупована нині, вона не матиме сили і звитяги, і мотивації захищати Крим. Ніхто не схоче його захищати, розуміючи, що через кілька коротких проміжків часу, там, тижнів чи місяців максимум, Крим так же само повернеться до України. Розумієте, коли ми зараз підемо на звільнення Донецька, вибачте, Херсону, хай мене херсонці пробачать, щоб нічого не подумали поганого. Вони ще думатимуть, добре, ми втратимо Херсон, але от Донецьк, він 8 років був під нашою окупацією, ми його будемо тримати далі. Розумієте, коли відвоювати місто, яке було в окупації 8 років, то те, яке в окупації знаходиться півроку, воно довго у владі орків не втримається. Я за те, щоб першим після Харківської області звільняти Донецьк. Я вірю в Збройні Сили України, я вірю в наше командування. І якщо хтось скаже, що ти тут розказуєш, там, наше командування краще знає. Звичайно, я не військовий, я в цьому не професіонал. І я довіряю нашому командуванню, головнокомандувачу Залужному і всій тій стратегії, яку він очолює. Але щось у мене таке відчуття внутрішнє, що падіння окупованої влади Донецька і звільнення його від нацистів, рашистів, підарасистів відкриє вільний <coughs> шлях до звільнення іншої території України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава кожному українцю, який бере участь не тільки військових, і волонтери, які допомагають військовим, люди, які працюють, тим же самим сплачують податки, люди, які просто надсилають допомогу благодійним фондам. Кожен з вас є захисник України. І кожному з вас слава. Слава Україні – це значить слава кожному українцю. Україна переможе. Все буде Україна.